Як народні майстри відроджують унікальний слобожанський розпис і встановлюють рекорди попри загрозу ракетних атак, розкаже кореспондентка ТСН Маргарита Потапова.
Починаємо ззовні і до серединки. Бах! Зупинились, да? Ось вам квіточка вже.
Три зуби в центрі, а навколо виноград, квіти і зелень.
Вже кісточка. Раз, пальчик.
Такою народна майстриня показала незламну Україну.
І все, ось вам квіточка. Робимо оці тоді ожилочку. Раз, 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 раз. І воно все оживає.
Незвичну техніку малювання пальцями Світлана опанувала, як дізналась про забутий слобожанський розпис, яким українці раніше розмальовували весільні скрині в регіонах, які нині оговтуються від російської агресії та потерпають від щоденних ракетних та артилерійських обстрілів.
От каже слобожанський розпис, а не знають, що це. А це ж наша Харківщина, Луганщина, Сумщина, Чернігівщина, Донецьк. Я не знаю, чи я його вибрала, чи він мене. Тобто тут не думки, тут, напевно, ну, тут нема думок, тут серце.
Під час ракетних атак і запеклих боїв на околицях Київщини, в той час як кілька мільйонів людей з дітьми виїздили з країни, рятуючись від обстрілів, Світлана активно малювала ескізи орнаментального розпису.
Приблизно. Це ж малювалося, я ще не знала, де воно буде.
На кожній картині квіти мають коріння, як символ того, що громадяни повернуться додому.
Ось, бачите. Хотілося якось ці квіти посадити в землю, от в нашу землю, і, знаєте, щоб воно проросло корінням і сказати, що це наше, ми не віддамо нічого.
Розмальований слобожанським розписом ящик з-під боєприпасів, привезений військовими з міста фортеці Бахмут, один з експонатів мистецької виставки. У центрі виставки розмальовані гільзи з назвами міст-героїв, які вистояли попри російські атаки. Серед арт-плакатів більшість вже експонувалися в кількох країнах світу.